А весна днем красна. Що ти нам, весно, принесла?
Принесла вам літочко, зелене житочко, та й хрещаний барвінок, та запашненький Васильок.
Ти сонечко на дідове сонечко, на зіллячко, на наше подвір'ячко, а до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Громадська організація організовує для діток, які тимчасово проживають на території нашого міста, заходи. Це вже четвертий захід. Всі заходи тематичні. У нас починали ми після Нового року, і перший захід у нас був присвячений Різдву. А Різдво, потім ми говорили, другий захід, ми запрошували кінолога, запрошували собачок, а, і а, дітки спілкувалися з собачками. А, чотириногі герої війни, так ми назвали а, наш а, захід. А третій захід, ми віртуально подорожували містами України. Діти всі присутні малювали свої міста, розповідали, читали вірші, показували фотографії. Ну, дуже щемна була така зустріч, і це четверта зустріч, ну, Колодій. А саме сьогодні ми святкуємо Колодія, запросили діток. А, ну, спочатку ми їм розказали про це свято, потім ми поводили хороводи, веснянки поспівали, кривий танок, народні ігри пограли, ті, які грали наші предки. А зараз у нас проходять майстер-класи. А в майстер-класах ми намагаємося, ну і взагалі всіх традиціях відродити народні традиції. І такий цікавий, а, така традиція цікава, як пов'язати колодку. Ось уже одна колодка у нас є пов'язана. А потім після цього будемо виготовляти пеків, бог зла, якого будемо спалювати разом з Марою. А дівчата будуть робити обереги е, сонця, Ярило, бог сонця, на пам'ять ці, ці дітки візьмуть. Ну і вже потім після спалювання масляної пострибаємо через масляну, ну і в нас вареники обов'язково, адже раніше українці вареники, власне, їли, тому у нас будуть е, три види вареників, ну і все інше, все, що принесли наші матусі, тому що вони теж, не дивлячись на те, що тимчасово у нас проживають і не зовсім є у них умови, але вони максимально долучилися до приготування страв, ну і теж щось дуже багато смачненького нам принесли. У нас е, всі педагоги в цій групі, педагоги, психологи, тому а, це арт-терапія, терапія з психологом спілкування,
Ну, якщо ви навіть помітили, дітки до цього часу а, дуже стривожені, ось навіть у неї день народження, вона від мами заховається, не може відійти від мами. Ну, діти дуже потребують, звичайно. І, по-перше, це допомагає їм швидше інтегруватися в життя нашого саме міста. І, ну, мабуть, е, е, максимально діток а, ну, зняти оці психологічні тре- е, е, стреси, психологічні травми, які принесла їм війна. І, а, ну, власне, с- заради цього ми тут і працюємо.
В давнину, колись давним-давно, е, по закінченню такого весільного сезону, шукали холостих хлопців неодружених і зав'язували їм таку колодку на руку, як нагадування про те, що вже час одружуватися, вже час е, е, обрати собі люблячу жінку. Але якщо ви підходите і хлопець е, каже «викуп», не треба йому колодка, він має ва- з вами розрахуватися чимось солодким або грошима.
Ця книжечка, виявляється, стала книгою року. Тобто її відзначили журі провідні, які е, дивляться, яка якість книжечки, про що вона. Ми з організаторами тоді сконтактуємося, може варто обмінятися. Сьогодні в такому чудовому місці, в недільний день, ми готові вам презентувати чергову книжечку. Презентуємо ми її не вперше, але от саме тут і саме зараз ми тримаємо її цьогоріч вперше. Це книга року. Книга написана Сергієм Храпчуком з ілюстраціями, які створила Олена Славова. До речі, ця книга стала книгою року, вона отримала відзнаку. Її відзначили не лише фахівці літературознавчого характеру, але й логопеди, дефектологи, всі ті, хто працюють з дітьми. Тобто це книга дитячого видання, і саме вона покликана для того, щоб дитина розвивалася всебічно. Тобто, бачите, ми можемо ілюструвати картини і увиразнювати їх створенням таких от розмальовок врешті, і разом з тим можна читати вірші, ритмічно їх відстукувати. Тобто тут на кожній сторінці є окрема своя історія. Чому про Василя? Так от головний персонаж цієї книги – це Василь, такий от енергійний хлопець, який проводжає і зустрічає свій день по-особливому, тому що в нього є свої спеціальні ритуали. І, мабуть, кожен зможе знайти себе в образі Василя. Десь лінькуватого, десь енергійного, десь відчайдушного, десь того, що забуває зробити свої такі щоденні справи, але тим не менше це жива особистість, така от неординарна, десь місцями творча, десь місцями лінькувата. Тобто можна використати для себе щось позитивне і разом з тим не забути про те, що треба і вчитися чомусь. От, е, чому от виник такий сьогодні задум? Тому що ми живемо в непростих реаліях і цьогоріч особливо уже минув рік, як точаться воєнні дії на нашій землі. От, важливо підтримати маленьких читачів. І от Сергій Храпчук намагається будь-якою нагодою скористатися і підтримати благодійним вчинком таких діток, для того, щоб вони отримали маленьку радість, щоб вони могли почитати, порозмальовувати, отримати насолоду під час читання, бути вихованими, бути вдячними. І отакі благодійні акції – це сьогодні надзвичайно важлива річ, тому що десь не вистачає коштів, хтось переїхав з іншого місця в інше, так як оці маленькі читачі. Тому ми, користуючись нагодою, от, хочемо зробити для таких дітей маленьке свято, щоб воно запам'яталося їм на все життя. І от автор наш долучається постійно до таких проєктів. Перед цим ми відвідували дитячу лікарню, де були подаровані книги. Зараз ми тримаємо чергову книгу про Василя, яку отримують маленькі читачі під час цього заходу дійства. От, от такий маленький подарунок буде отриманий на знак і подяки, і підтримки, і любові, тому що сьогодні важливо любити і підтримувати один одного в такий непростий, нелегкий час.
Я Григорій Хмельницький, співзасновник громадської організації «Місто тисячі скульптур і муралів». Створена організація для того, щоб покращувати інфраструктуру нашого міста. Ви, мабуть, бачили наш парк, але місто – це не тільки парк, це і все, що його оточує. То ми беремось за це, щоб наше місто стало дійсно містом, де люди почували себе добре. І гості, і містяни. І наша громадська організація – це організація про любов, про любов для нашого міста. І то, що зараз коїться, то, що ви зараз бачите, це маленькі маркери того, що ми робимо. Крім того, ми ще проводимо такі речі, як підтримуючі тренінги для тих, хто чекає, для переселенців, які мешкають в нашому місті. Ми його проводимо у місцевому центрі зайнятості, в читальному залі. І це теж від нашої громадської організації. Зараз ми працюємо над великим проєктом мурали нашого міста. І починаємо, ми хочемо почати з будинку культури, щоб він був не тільки зовні культурний, але і зовнішнє, щоб він виглядав як такий приваблюваний мурал для туристичного об'єкту нашого міста.
Разом з нашими скульпторами працюємо над увіковіченням пам'яті, пам'яті героїв, які загинули в цій війні. Ви бачили тимчасову алею наших героїв, а ми хочемо зробити таку монументальну, унікальний е, мистецький об'єкт. Ось такі речі. Е, на жаль, зараз немає нашого головного митця, е, пана Рожика Віталія, заслуженого скульптора України. Це його об'єкти, зроблено і передано нашому місту як волонтером їм. Ми створили для того нашу таку експертну художню раду при нашому місті, щоб наші об'єкти проходили експертну оцінку фахівців, чи доцільно, чи недоцільно. Отже, життя триває, і ми наближаємо разом перемогу. Це наш місцевий унікальний такий мистецько-культурний простір, маленький. Вже було тут дуже багато картин, а це ми залишили для того, що ці картини ми робимо зараз аукціон, вилучені гроші до наших Збройних сил. Оце те, що залишилось для аукціону. Ось такий, ось такий простір. Тут ми проводимо і наші такі мистецькі заходи. Коли була зима, оці заходи для дітей-переселенців ми проводили тут.